Що? Есть разрешение на огонь!
50%.
Наблюдать!
70%. Немає збиття. Постріл.
Відкриття вогню з гепарда. Збиття, збиття, є збиття.
Житомирщина. Протиповітряна оборона важливих критичних об'єктів інфраструктури. Тут виконує завдання розрахунок зенітно-артилерійської установки «Gepard». Хлопці нещодавно повернулися з навчання, і вже за останні два нальоти було збито 5 шахедів. Жоден з них, який прилітав у зоні відповідальності цього розрахунку, не мав успіху. Ми і надалі продовжимо роботу щодо підсилення ефективності системи протиповітряної оборони, щоб і критичні об'єкти України, і цивільне населення були у безпеці. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!